Усіх вітаю! Я отримала чергову посилку від компанії Лівеста і хочу вам показати, що я в ній отримала. По-перше, це інтенсивний розгладжуючий еліксир для повік. Дівчата, всі його дуже хвалили. Дівчата, ось як він виглядає. Бачите, як шприц. Я так думаю, що тут потрібно знімати так ковпачок, і як шприцом видавлюєш е, необхідну кількість. Цей е, інтенсивний зволожуючий еліксир, дівчата, він е, допомагає не втратити вологу, бо у дівчат з віком, причому я хочу сказати, що цей вік починається з двадцяти п'яти десь років, ось тут під очима, тут сама ніжна, сама тонка і сама така е, тендітна шкіра. І її потрібно е, зволожувати постійно, щоб не були, не було зморшок. Це ліфтинг крем, а також взяла собі крем також з муцином равліка, але це він від зморшок. Що мені подобається, дівчата, це крем, бачите, написано Day and Night. Тобто він, його можна використовувати і як денний, і як нічний. Тобто два в одному, економія своїх коштів, і це мені дуже подобається. Також взяла собі дві масочки кисневих, бульбашкових, оця з алоє, ось ця колаген. Дівчата, я хочу вам сказати, що тут ем, ефект оксигену. Тобто наносити цю масочку на обличчя, і через деякий час саме кислород проникає у вашу шкіру і з'являються на поверхні шкіри такі, як бульбашки. Я дуже довго шукала, де, де можна взяти таку масочку, бо не у всіх компаніях є вони, і нарешті я в Лівесті це знайшла. Також взяла собі, дівчата, максимайзер, це пушап з ефектом пушапу для, пушапу для губ. Спробую, бо вже ж, бачите, губки не такі пухкі, як хотілося б. Крім того, дівчата, взяла собі еліксир для нігтів сім в одному. Цей еліксир потовщує нігті, запобігає їх розшаруванню, зміцнює, ці, зміцнює нігті. Також завдяки оліям, які є у складі, живить нігтову пластину. Ну, сім в одному, дівчата. Це вже каже само за себе. Тобто взяла собі спробувати. Взяла собі з компанії Cosmolib, це бренд, який був у Global Leader Group компанії, це для крем для рук та тіла. Я брала такий цитрус, лаванда, ну багато. Це у мене зараз святкове тістечко, і хочу вам сказати, що запах дуже приємний, дуже такий класний, буду ним користуватись. І, дівчата, по акції, усього за сто сорок три гривні, я взяла собі е, таку масочку. Це маска е, від набряків з екстрактом зеленого чаю. Це виробництво компанії Лівеста. Цю маску потрібно наносити двічі на тиждень таким щільним шаром товстим, і приблизно через тридцять секунд після нанесення вона почне охолоджувати шкіру. І приблизно через десять хвилин змиваєте теплою водичкою, але ж ефект охолодження залишається ще після змивання маски деякий час. Ну, тобто, якщо вам потрібно кудись іти, а у вас обличчя, яке вам не подобається, його колір, його, ем, як сказати, наповненість вологою, темні кола, там будь-що, ця маска стане вам у нагоді. І всього вона була за сто сорок три гривні. І об'єм тут п'ятдесят, здається, сто мілілітрів, дівчата. Хочу вам сказати, що у складі є такий шпатель, і ним дуже зручно розподіляти ось цю масочку по шкірі обличчя. І, дівчата, взяла собі вже новорічний, мабуть, каталог, який діє з першого грудня по двадцять восьме грудня.
І тут е, дуже багато акцій, крутих цін. Я не буду вам е, розповідати про усі. Кого зацікавить, пишіть мені, будь ласка, в приватні повідомлення. Я про все вам розповім. І також е, зараз хочу, дівчата, вам розповісти про ось цей крем, бальзам для суглобів. Тут вже ну, більше ніж половини його немає, я користуюсь ним особисто. Вам хочу сказати, потрібно наносити два-три рази на день, курс два-три тижні, потім можна робити перерву, і через там два-три тижні можна розпочинати курс заново. Що я вам хочу зазначити? Звісно ж, цей крем суглоби вам не вилікує. Це потрібно лікувати не ззовні, а знутрі. Але ж больові відчуття, дискомфорт, неприємні будь-які почуття, цей крем-бальзам зніме. До того ж, проникаючи у суглоби і у тканину, цей крем нашим суглобам допомагає. Дівчата, хочу вам сказати, що у мене закінчиться якраз на три тижні, якраз вистачає. Тобто на курс невеличка, невеличкий об'єм, сімдесят п'ять мілілітрів, але ж на курс досить, досить. І закінчиться, я замовлю ще. Мені він дуже сподобався. І сподобалось, що тут є і глюкозамін, і акулячий хрящ, і рутин. Це все, що допомагає нашим суглобам. Ось таке невеличке замовлення від компанії Лівеста я отримала. Кого зацікавила ця продукція, або ж хто бажає придбати іншу продукцію компанії Лівеста, будь ласка, пишіть мені в приватні повідомлення, я розповім, як це можна зробити, підкажу, що необхідно саме для вас. Також, дівчата, дуже вас прошу, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал. Мені буде дуже приємно вас там бачити. В першому коментарі я залишу свій телефон, який діє в усіх соціальних мережах і месенджерах. Усім тихого мирного вечора. До побачення.